7:30 київський час. Вітаємо. Головне на ранок до вашої уваги. Цієї ночі росіяни чергове атакували Україну ударними безпілотниками. Під прицілом ворожих дронів був і Київ. За даними обласної військової адміністрації, безпілотники заходили з різних напрямків, а на підступах до Києва усі були знищені силами ППО. Станом на цю хвилину у Києві без руйнувань і потерпілих. Ну а росіяни 6 разів обстріляли Харків за минулу добу. Надвечір кабом вдарили майже по центру міста. Внаслідок обстрілу загорівся будинок. Відомо про 3 постраждалих. Війська Росії били переважно по промисловій зоні, пошкоджені будівлі та автомобілі. Ще 4 поранених у Лозовій. Там окупанти вгатили по об'єкту інфраструктури. 2 людей загинуло. Під авіаудар потрапив будинок і бізнесмена та волонтера Юрія Сапронова. На площі 300 квадратних метрів вибиті вікна, зруйновані будівлі і знищений автомобіль. У момент влучання Юрій виїхав із дому. Його дружина не постраждала. Травми отримали 2 працівників господарства. І на Харківщині в одному з підрозділів сталася стрілянина між військовослужбовцями. Як повідомили в оперативно-стратегічному угрупованні військ «Хортиця», трагедія сталася через особистий конфлікт. 3 людини загинуло, 4 поранено. Їхній стан важкий. Президент Сполучених Штатів Америки Джо Байден звернувся до американської нації і пояснив свої останні рішення не балотуватися на другий термін. Зараз оперативно пряма мова.
My leadership in the world, my vision for America's future, all merited a second term.
Я вважаю, що моя історія як президента, моє лідерство у світі, моє бачення майбутнього Америки заслуговують на другий термін.
Nothing, nothing can come in the way of saving our democracy.
Але ніщо, ніщо не може стати на заваді порятунку нашої демократії.
That includes personal ambition.
Це включає особисті амбіції.
So I decided the best way forward is to pass the torch to a new generation.
Я вирішив, що найкращий шлях – передати факел новому поколінню. Це найкращий спосіб об'єднати нашу націю.
It's the best way to unite our nation. You know.
Окрім того, Байден підтримав віце-президентку Камалу Гарріс, яка може стати кандидатом від демократів. Останні 6 місяців на посаді глава Білого дому серед іншого сконцентрується над припиненням війни в Газі, поверненні заручників та допомозі Україні у відбитті агресії, наголосив президент Сполучених Штатів. Чехія готує нову ініціативу щодо снарядів для України. Про це заявила голова чеського Міноборони Яна Чернохова. Попередньо 5 збройових компаній Чехії вироблятимуть снаряди за кошти донорів. Серед них мають бути переважно європейські держави, зокрема Данія, Нідерланди і Німеччина. За прогнозами, переговори про фінансову підтримку можуть початися вже наприкінці літа, а постачання Україні артилерійських боєприпасів заплановано на 25-й рік.
Німецький концерн Rheinmetall отримав офіційне замовлення на будівництво заводу в Україні. Робити це вони почнуть вже найближчим часом. Ну і приступлять до виробництва зможуть впродовж 2 років. Там мають виробляти артилерійські 155-міліметрові снаряди і також інші види боєприпасів. За експлуатацію заводу відповідатиме Укроборонпром. Ціна замовлення щонайменше 100 мільйонів євро, повідомила прес-служба концерну, однак точної цифри не назвала. Міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба провів переговори з китайським колегою Ваном Ї. Перемовини тривали понад 3 години, це довше, ніж планувалось, та були розлогими, детальними і відвертими. Про підсумки зустрічі сам Кулеба розповів у своїх соціальних мережах. Послухаємо міністра.
Китай непорушно підтвердив свою повагу до принципу суверенітету і територіальної цілісності України. Це дуже важливо. Це знімає цілу низку інсинуацій. Друге, мій китайський колега чітко сказав, що він погоджується, що потрібна не ілюзія миру, а потрібен справедливий і сталий мир. Ось чого ми маємо прагнути. Тобто не треба прагнути якихось тимчасових рішень.
Раніше МЗС Китаю заявляло, нібито Україна бажає і готова до діалогу і переговорів з Росією. Українському МЗС уточнили, Київ готовий вести перемовини з російською стороною на певному етапі, а саме, коли Москва буде робити це доброчесно. Поки що такої готовності з її боку немає. Про перші позитивні результати дипломатичної місії до Китаю говорив і президент Володимир Зеленський. Його реакція у зверненні послухаємо.
Є чіткий сигнал, що Китай підтримує територіальну цілісність та суверенітет України. А також було підтверджено і те, що мені говорив лідер Китаю Сі Цзіньпін, що Китай не постачатиме зброю Росії. Детальну доповідь міністра я очікую по поверненню в Україну.
Паспортні послуги для українських чоловіків за кордоном знов доступні. Від учора державне підприємство «Документ» відновило прийом заяв. Щоб подати заявку на паспортні послуги, чоловіки повинні мати чинні військово-облікові документи і пройти верифікацію за допомогою застосунку «Резерв Плюс» через QR-код. Йдеться про такі послуги, як оформлення нового паспорта в разі викрадення чи втрати, заміна документа та обмін старого паспорта на ID-картку. Вони були недоступні з квітня.
Суд у справі зруйнованої садиби Зеленських. Її співвласник Михайло Гречко буде перебувати під особистими зобов'язаннями до 23 вересня. Він повинен здати закордонний паспорт, не спілкуватися зі свідками та не залишати межі Києва і області. 32-річному чоловікові інкримінують знищення майна, на яке судом було накладено арешт. Нагадаю, 19 липня історичну пам'ятку на вулиці Кониського знесли, аби побудувати багатоповерхівку. Залишився лише цокольний поверх і підвал. Міністерство культури внесло зруйновану садибу Зеленських до пам'яток архітектури, а столична влада готує позов до суду і вимагатиме відбудувати садибу. Сам Гречко свою провину заперечує. За його словами, в садибі Зеленських мала бути реконструкція. Угу. І ситуація в енергетиці дещо поліпшилась. Енергетики підключили черговий атомний блок. Його ремонт завершили раніше більш як на 10 діб. Підключення блока додасть до енергосистеми більше 1000 мегаватт потужності. Відтак дефіцит електроенергії відчутно зменшиться, і позитивний прогноз на сьогодні дало Укренерго. До 16-ї години світло не вимикатимуть, з 16 до 22 обмежуватимуть споживання лише однієї черги. Ну, а далі чекаємо на гарячі спортивні новини і інфоциганик ми його називаємо. Ну, інформацію ж віддає, правильно, тому Ігор Циганик буде в студії.
Друзі, ну поки ми чекаємо Ігоря Циганика зі спортивними подіями, далі подивимося, що головного у світі. Дивіться.
Дональд Трамп заявив, що готовий до дебатів з віце-президенткою Кемалою Гарріс. Наступні дебати заплановані на 10 вересня. Їх проведе телеканал ABC News. Про це пише видання «Політіко». В той же час співробітники секретної служби США рекомендували штабу Трампа не планувати велелюдні мітинги просто неба. Про це пише видання «Вашингтон Пост». Такі перестороги пов'язані з захистом кандидата в президенти після замаху на нього в Батлері, штат Пенсильванія. Станом на зараз, згідно з результатами національного опитування, Гарріс випередила Трампа з рейтингом 44% проти 42%. Опитування проводило агентство Reuters. Зазначається, що різниця перебуває в межах 3-відсоткової похибки. У Непалі розбився регіональний пасажирський літак. Авіатроща сталася під час зльоту з летовища столиці Катманду. На борту у той момент перебували два члени екіпажу і 17 техніків. За даними CNN, загинули всі, окрім капітана, він у лікарні. Літак мав прямувати на регулярне технічне обслуговування до нового аеропорту Покхари. Незабаром після зльоту він відхилився вправо і впав на літну посадкову смугу. Причини авіатрощі поки невідомі. Згідно з первинною оцінкою, судно летіло у неправильному напрямку. Непал часто називають одним із найризикованіших місць для польотів, зокрема через гірський рельєф.
На Філіппінах вирує тайфун Гаемі. Він спричинив серйозні повені в столиці країни Манілі, її передмістях і сусідніх провінціях. Через високу воду люди не можуть вийти з будинків. Призупинено транспортне сполучення, скасовано шкільне навчання. Деякі сільські регіони опинились в ізоляції та без продовольства. Рівень води на вулицях найбільшого міста агломерації Кесон-Сіті становив 1 метр та 10 сантиметрів. Через погоду місцеві авіакомпанії переносять та скасовують рейси. Місцеві метеорологи класифікують Гаемі як тайфун середньої сили. Агентство Associated Press повідомило, внаслідок повеней за минулі 5 днів загинули щонайменше 8 осіб і 600 тисяч були змушені покинути свої будинки.
І кожен ранок у сніданку починається, безперечно, з погоди. І сьогодні на погодній варті стоїть наш кореспондент Олександр Ковальов. Олександре, тобі доброго ранку. Розкажи, як відчувається тобі температурний режим, якою загалом буде погода по всій Україні.
Привіт, Людо. Ну от привіт, Руслане. Ну от станом на зараз у столиці дуже комфортні, як на мене, плюс 18 градусів. Звісно, вдень буде трохи тепліше, але ну от спеки до такої, до якої ми вже звикли раніше, ну от сьогодні за прогнозами синоптиків, принаймні, не буде. Ну от загалом по Україні сьогодні переважатиме мінлива хмарність, не минеться сьогодні день без дощів. Ну от де їх чекати, які температурні позначки будуть протягом дня, розкажу далі. Почнемо ми зі сходу. Сьогодні там у Харкові та Донецьку синоптики прогнозують плюс 27, плюс 29 градусів. У Луганську буде 26-28 тепла. Вдень мінлива хмарність і опадів не передбачається. На півдні країни сьогодні плюс 29, плюс 31, у Одесі 25-27 тепла. Там синоптики прогнозують дощ, врешті міст без опадів. На заході України повітря прогріється до 19-21 градусу. В Ужгороді буде трохи тепліше, там максимальна позначка на термометрах становитиме плюс 24. Протягом дня хмарно з проясненнями та короткочасні дощі. На півночі країни у Чернігові та Сумах сьогодні плюс 27, плюс 30 градусів. Опадів синоптики не прогнозують. У Житомирі буде трохи прохолодніше. Там повітря прогріється максимум до плюс 25. Вдень очікуються короткочасні дощі. У центрі країни сьогодні 28-30 градусів тепла. Протягом дня мінлива хмарність, опадів вдень не буде. І у столиці повітря максимально сьогодні прогріється до плюс 28. Вдень мінімальна позначка на термометрах становитиме плюс 26. Вдень мінлива хмарність і опадів не буде. Щодо температурних рекордів цього дня, то от найтепліше 25 липня було 1929 року. Тоді синоптики зафіксували температурний рекорд плюс 34 градуси, а от найхолодніше було 1954 року, тоді на термометрах було плюс 9. І наостанок традиційно згадаю кілька прикмет, обрав от буквально дві на сьогодні. І наші пращури Вірили, що якщо сьогодні буде сильна роса і ранковий туман, то вони нібито віщують ясну погоду на найближчі дні. А якщо в лісі вже є багато грибів, ну це нібито до похолодання вже найближчими днями. Ось така ситуація з погодою, колеги.
І ще раз скажи, Ковальов, Саша, похолодання найближчими днями. Та правильно ми тебе зрозуміли, не почулося?
<laughs> Ні, давайте не будемо загадувати. Не похолодання, але сьогодні доволі комфортна і класна погода, особливо вранці. Друзі, плюс 18, насолоджуйтесь, якщо ви скучили за такою температурою.
Фух. Фух, а, ти наш листоноша добрих погодних новин. Спасибі, до наступного включення. Саня.